З нього починається оператор сил спеціальних операцій, після чого вони всі потрапляють в групи, виконують там завдання. Тому на курсі вони набувають знання, вміння та навички, які їм в майбутньому будуть необхідні за посадами операторів сил спеціальних операцій. Мій позивний має дуже цікаву історію, бо спочатку я проходив навчання на військового фінансиста. До сил спеціальних операцій я потрапив через кваліфікаційний курс, пройшов його у 2020 році. Вперше потрапив в операцію Об'єднаних сил в кінці 2021 року і вже зустрів повномасштабну війну там на ротації. ССО завжди мало акцент на стандарти НАТО і роботу з іноземними партнерами. Це мені показує, що це є розвиток в майбутньому. Завжди хотів займатися примноженням сил. Тобто навчальний центр займається примноженням сил, ми вчимо людей, вони виконують завдання. Відповідно, покладається дуже велика відповідальність на наш навчальний центр, саме підготовку людей, якісних спеціалістів. Курс підготовки операторів ЗАВОС 107, з нього починається оператор сил спеціальних операцій, після чого вони всі потрапляють в групи, виконують там завдання. Тому на курсі вони набувають знання, вміння та навички, які їм в майбутньому будуть необхідні за посадами операторів сил спеціальних операцій. Якісно навчити курсантів індивідуальних навичок за такими спеціальностями, як тактична медицина, інженерна підготовка, військова топографія, підготовка зі зв'язку, планування виконання завдання. Після чого вони отримують групові навички при проходженні тактики малих підрозділів. Це ще називається зеленою тактикою, де вони вивчають порядок виконання спеціальних завдань. Великий акцент також робиться на підготовці оператора до викликів, таких як бій в місті. Виділяємо на це цілий тиждень підготовки. Завершальний бій в окопах. Велику складову включає психологічна підготовка, а саме психологічна підготовка у нас виражається як парашутно-десантна підготовка. Бійців навчаємо спуску з системи «Канат-1» та ознайомчий прыжок з парашутом. У нас велику складову курсу – це саме практичні заняття. Також у нас є теоретичні заняття, де в основному вони мають конспектувати та вивчати матеріал. Після основних начиток предметів ми проводимо їм проміжний контроль, де вони показують знання, які отримали на теоретичних заняттях. Бьорпі даємо лише за такі важкі порушення і намагаємось їх видавати всій групі, щоб група розуміла, що за кожного бійця вони відповідають. І от крайня була 1000. Зараз це займає 3 навчальні дні. Один день – це Лекція, 2 дні практика. В подальшому вони відпрацьовують практику саме на фазі тактики малих підрозділів. Вивчають елемент, до прикладу, засідку, вони її відпрацювали, після чого інструктор їм вже в формі бойового завдання дає наступну засідку, і вони відпрацьовують елемент планування. Так, ми намагаємось надати знання, вміння та навички до рівня CLS. Ну, сучасні умови ведення бойових дій диктують залучення різноманітних радіостанцій. Ми робимо основний акцент на правилах радіообміну, подачі рапортів, також порядку розповсюдження радіохвиль, щоб людина вміла користуватися любою радіостанцією і передавати нею сигнал, не було сміття в ефірі. Також підготовка зв'язку включає підготовку системі атак, як так сказати, факультативний елемент. Ми їм даємо буквально півдня, але основні елементи, плагіни та функції системи атак вони вивчають. В подальшому вони використовують цю систему атак в ході фінального іспиту комплексного тактико спеціального заняття в лісі для планування своїх дій, маршрутів. Для мене топографія – це є одним з основних предметів, який має знати оператор сил спеціальних операцій. Тому що у разі втрати всіх навігаційних електронних засобів, у разі втрати орієнтування в лісі, єдине, що я зможу врятувати, це компас і карта. Можливо, тільки компас. Тому оператор сил спеціальних операцій має вміти рахувати пару кроки та визначати азимут свого руху. Ну, в умовах спуфінгу GPS-сигналів, то що постійно скач GPS, також по GPS можна визначити, де ви знаходитесь, та нанести ракетно-бомбове ураження вашого підрозділу. Необхідно використовувати старі, але працюючі засоби. Це компас, карта. Тому велика кількість груп, навіть суміжних підрозділів, це той же ГУР, користується саме картою та компасом при визначенні своїх маршрутів. На 107-му ВОСі навчають способом та методом підриву, вивчають вибухові речовини, практично відпрацюють підриви тротилових шашок або інших вибухових речовин. Також додатково проходження мінних загороджень в складі групи, як вдень, так і вночі, з використанням спеціальних засобів та без їх використання. На фінальному іспиті в них лише контрольна стрільба. Система вогневої підготовки побудована так, що в ході фази базової підготовки, де вони отримують індивідуальні навички, особовий склад проходить холостіння щоранку. З ними працюють інструктори кожною групою і відпрацьовують елементи методом нарощення. Тобто від індивідуальних навичок до роботи двійка, четвірка. На фіналі вони відпрацьовують це з бойовою стрільбою вже на стрільбищі. Аналогічно. Перший тиждень вони проходять індивідуальні навички, відпрацьовують їх на стрільбищі. Другий тиждень вони відпрацьовують групові навички зі стрільби, аналогічно відпрацьовують їх з бойовою стрільбою на стрільбищі. І так ми виходимо на те, що, отримавши індивідуальні навички, боєць може спокійно стати в групу спеціального призначення, і всі, хто пройшли 107-й ВОС, будуть мати необхідні знання, уміння та навички з вогневої підготовки. В ході стрільби кожному з курсантів доводяться заходи безпеки при поводженні зі зброєю, які вони мають вивчити, знати на пам'ять, та відповідно за цей інструктаж вони ставлять свій підпис. Також інструктор перевіряє перед стрільбою та після стрільби та виконання кожної вправи зброю на розрядженість, на пусті магазини від бойових патронів і підсумки, і інше спорядження, де у курсанта може залишитись бойовий патрон. Аналогічно робиться перед всіми заняттями, де використовується зброя, навіть якщо це імітаційні боєприпаси. Також інструктор проводить заняття відповідно в засобах індивідуального захисту. Важливий баланс. Без якісної фізичної підготовки не отримаєш моральної стійкості. Тому що кожен раз, коли ти займаєшся фізичною підготовкою, ти себе преодоліваєш. Так само так гартується твоя моральна стійкість. Ти навчаєш себе бути сильнішим. І коли ти стаєш сильніший фізично, ти стаєш сильніший морально. Так, такі моменти є постійно, але інструктора з ними працюють, тому що якщо на фінальному іспиті людина хоче здатись, він становиться пораненим для своєї групи, і вся група має його донести до точки евакуації. Він розуміє, що краще я дойду до кінця, ніж я стану тягарем для своєї групи. Я б сказав так, якщо у них є варіант іти в сили спеціальних операцій, то вибір очевидний.